Якщо ви власник роздрібного магазину, у вас мало продаж, продажі знижуються, а бізнес приносить невеликий дохід, працює в нуль або ж мінус, то найважливіше, що вам як власнику магазину потрібно зробити для виводу із цієї ситуації прямо зараз, ні на що не відволікаючись, відкласти усі справи і переглянути дане відео до кінця, зосередившись на кожному слові, яке ви почуєте. Отже, у вас невеликий магазин у місті чи у селі, і ви бачите, як його продажі знижуються. Начебто й клієнти є, але доходи постійно скачуть. Один місяць плюс, інший ледь зводите кінці з кінцями. Ви не можете зрозуміти, чому так відбувається. Здається, що робите все правильно, викладаєте товар красиво, ціни як у конкурентів, знижки даєте, але чомусь клієнти від цього більше не купують. Клієнти наче задоволені, але ви нерідко бачите, як вони заходять у ваш магазин, запитують ціни, розглядають ваші вітрини, весело спілкуються із вашими продавцями, а потім купують на невеликі суми і в кращому випадку, або й взагалі виходять із порожніми руками. Ви розумієте, що в магазині щось не так, але ви не розумієте, у чому проблема. Ви думаєте, можливо, у мене товар неправильно підібраний, або ціни відлякують клієнтів. Можливо, саме тому клієнти йдуть не до мене, а до конкурентів, а ви їх там нерідко помічаєте. Проходячи чи проїжджаючи повз магазини конкурентів, ви бачите, як вони проводять акції, знижки. І найгірше, що ви бачите, вони переманюють цим ваших клієнтів до себе. Як з цим боротися, ви не знаєте. Ви боїтесь, що якщо нічого не зміниться, то ви втратите ще більше клієнтів, постійних клієнтів, і просто не зможете покрити витрати магазину. Ще одна проблема – це є постачальники. Ви часто стикаєтеся із тим, що поки контролюєш кожну поставку товару, отримуєте товар, який замовляли. Як тільки хоча б трішки послаблюєте контроль, ваш склад автоматично, практично моментально наповнюється неліквідом, який ви потім ніяк не можете продати. В результаті вам доводиться списувати частину товарів і як наслідок втрачати частину оборотних коштів. Постачальники в більшості своїй ненадійні. Товар привозять невчасно, привозять у менших кількостях, ніж замовляли, а часом і зовсім не той товар, який ви замовляли. Ви постійно перебуваєте у напрузі через це і боїтеся, що одного дня клієнти просто перестануть заходити у ваш магазин, якщо на полицях не буде потрібного товару. З продавцями і товарознавцями теж виникає багато проблем. Продавці у вас виконують роль завідуючого складу, і то часто не знають, є товар у наявності чи немає. Ваші продавці працюють за наступною схемою. Клієнт прийшов, сказав, що йому потрібно, продавець йому все це дав, прийняв оплату, ну і на цьому все. Проте часто бувають випадки, коли клієнт запитує про той чи інший товар, і такому продавцеві легше швидше сказати, що товару немає, хоча він лежить на складі і навіть на вітрині або й стелажі. Ваші продавці бояться і не хочуть продавати, називати ціну клієнту і стараються у спілкуванні з клієнтами тільки тоді, коли ви є в магазині. А коли вас немає, вони ховаються у кладовій, на кухні або на складі, лиш би клієнт не помітив і чим пошвидше пішов з магазину. Ви знаєте, що ваші продавці могли б продавати краще, але не знаєте, як їх правильно мотивувати чи навчати. Що стосується товарознавців, то й вони часто не орієнтуються у тому, що продається, а що ні. Тому часто піддаються на пропозиції постачальників, які піарять товар, який активно беруть ваші конкуренти, який 100% продасться. А потім ви дивуєтесь, чому у вас на складі стільки неліквіду і ви його ніяк не можете повернути, бо постачальники не виходять на зв'язок. І я вже не кажу про домовленості, у які вступають і продавці, і товарознавці із постачальниками в обмін на подарунки за те, що вони візьмуть такий-то товар у такому-то об'ємі. Тим не менше, якщо хтось із продавців чи товарознавець звільняється, це взагалі катастрофа, бо доводиться витрачати час і сили на пошук нового і навчання його з нуля. Ви боїтеся, що при таких розкладах продажі магазину впадуть ще сильніше. Іноді ви робите знижки, але вони далеко не завжди збільшують продажі, доходи і прибуток магазину, так як ви очікуєте. Буває і так, що клієнти проходять у магазин, бачать ціни нижче, ніж у конкурентів, дивуються тому, як вони раніше не знали про такі вигідні пропозиції, але потім знову зникають. Часто акції, знижки, які ви проводите, направлені не стільки на збільшення продажів, скільки на те, щоб розпродати неліквід хоча б по собівартості або й навіть нижче ціни закупки, лиш би хоч якісь гроші повернути з товару. Ви думаєте, чи то знижки занадто малі, чи то я неправильний товар обираю. Підняти ціни ви боїтеся, адже клієнти просто перестануть купувати і ще швидше підуть до ваших конкурентів, ще й іншим розкажуть, які у вас невигідні ціни, інші ваші клієнти від вас також відвернуться. Вам страшно робити різкі зміни, бо будь-яка помилка коштуватиме вам і втрати продаж, і втрати клієнтів. І тим не менше, ви весь час щось пробуєте, експериментуєте з підходами в роботі, Але усі ці дії хаотичні. Ви намагаєтеся знайти рішення своїх проблем, читаючи статті, форуми, дивитесь відео на YouTube, але в них дають дуже загальні поради, які далекі від роздрібної торгівлі, тому й не працюють у вашому конкретному випадку. Або ви натрапляєте на складні і незрозумілі наукові формули, які не розумієте, як застосувати у вашому магазині. Ви хочете зрозуміти, що саме ви робите неправильно, чому продажі не ростуть, а знижуються, чому клієнти більше не приходять, а ті, хто ходив, перестають навідуватись до вас, а відвідують натомість ваших конкурентів. Ви прагнете зрозуміти, як позбутись цих проблем, щоб продажі магазину переставали знижуватися, почали рости, і замість роботи в мінус магазин почав працювати в нуль або хоча б в невеликий, але плюс. Ви вже втомились постійно гадати і переживати, чи вистачить грошей на наступний місяць, щоб оплатити зарплату, оренду, розрахуватись з усіма постачальниками. Адже найбільший ваш страх – закрити магазин, загнати себе і свою сім'ю у борги і повернутися в найм, де будете працювати на декількох роботах за копійки, аби пошвидше розрахуватися з усіма боргами. Виникає питання, а що ж робити, як не допустити цієї ситуації, або як з неї виходити, якщо ви вже у цю ситуацію потрапили? Перше, що ви повинні зрозуміти, у тому, що ви опинилися у такій ситуації, немає вашої провини. Просто ніхто не давав вам правильних інструментів для роботи з роздрібним магазином. При тому, що ці інструменти доволі специфічні і не мають нічого спільного з інструментами, які використовуються у інших бізнесах. Друге, що ви повинні зрозуміти, єдиним правильним рішенням для того, щоб не загнати себе у борги і не закрити магазин, буде правильна робота над продажами у вашому магазині. І саме для того, аби ви не закрили свій магазин і не загнали себе і свою сім'ю в борги, втримали своїх клієнтів і навіть збільшили свою клієнтську базу, а разом із цим збільшили свої продажі, доходи, прибутки, я вирішив запустити свій 8-денний марафон «Максимум за нуль», де відкрию вам усю правду про продажі в роздрібній торгівлі. Ціль даного марафону – допомогти власнику роздрібного магазину отримувати максимум продаж, клієнтів, доходу і прибутку, не вкладаючи жодної копійки в рекламу, а використовуючи тільки те, що вже є у його магазині. «Максимум за нуль» – це моя авторська програма, напрацьована мною на практиці за більше ніж 8 років роботи з малим і великим бізнесом, яка складається із перевірених і найефективніших на ринку роздрібної торгівлі технологій та інструментів не тільки збільшення продаж, але й досягнення їх максимуму. Я більше скажу, саме ці технології використовують усі найбільші національні роздрібні мережі, що налічують понад тисячі магазинів, супермаркетів і гіпермаркетів як в Україні, так і за кордоном. І саме ці технології допомагали, допомагають і будуть допомагати вирощувати із невеликого магазину поруч дому національну роздрібну мережу. На даному марафоні ми детально розберемо 8 найважливіших факторів, які напряму впливають на ріст продаж, клієнтської бази, доходу і прибутку вашого роздрібного магазину, але й на досягнення усіх цих показників до максимуму, підготовку відкриття до ще одного і навіть декількох магазинів. Самі ж технології і інструменти в даному марафоні подаються у формі простих, зрозумілих правил і покрокових алгоритмів, які ви просто берете, застосовуєте у себе в магазині одразу. І це при тому, що навчання забиратиме не більше 20 хвилин на день. Тобто переглянули урок, отримали чітке і зрозуміле завдання, одразу впровадили і отримали результат. І це стосується усіх уроків в даному марафоні. Проте я вирішив не зупинятися просто на покроковому алгоритмі, а зробити те, за що мене розкритикують, можливо, навіть і зненавидять усі мої колеги, бізнес-консультанти, адже цим кроком я забираю у них дохід на місяці, вперед просто залишаю ці гроші у вашій кишені і дарую їх вам. Отже, вперше за історію роздрібного консалтингу ви отримуєте не просто знання того, що і як робити, але чому, як і в якому випадку повинен застосовуватися кожен із цих 8 факторів, кожне правило, кожен алгоритм, про який ви дізнаєтесь на марафоні. Завдяки цьому ви зможете самостійно, без сторонньої допомоги, оприділяти ситуації, у якій найкраще застосовувати той чи інший інструмент. Окрім того, даний марафон ви зможете проходити у зручний для вас час і з будь-якої точки земної кулі, адже матеріали вам доступні в будь-який період дня і ночі 24/7. Усе, що вам потрібно, доступ до інтернету і Телеграм. Зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, чому я вирішив розкрити таку цінну інформацію широкій аудиторії, адже тим самим я не тільки забираю хліб у інших консультантів, але й сам відмовляюсь від великої суми грошей із 4, 5 і навіть 6 нулями, яку міг би зробити у майбутньому, працюючи із клієнтами індивідуально. А відповідь у тому, що я не по чуткам знаю і розумію, через які труднощі ви проходите і змушені тягнути усе на собі. Я розумію, як це бути у ситуації, коли немає як у магазині розраховуватись ні по зарплаті, ні з постачальниками, ні за оренду, електроенергію, воду чи газ. Я знаю, як це працювати на роботі і переливати зарплату на покриття усіх цих боргів. Я розумію, як це змушувати сім'ю на усьому економити і ловити на собі їх погляди невпевненості, страху до того, що чекає їх у майбутньому. Я із партнерами особисто проходив через ситуацію, де старі методи вже не працюють. У такі моменти ти готовий гори перевертати, лиш би вивести магазини з мінусу, але не знаєш, як правильно діяти, і, відверто кажучи, ніхто тобі ніколи не дасть правильної поради. Постачальники не допоможуть, бо хочуть виконати особистий план продаж, і для цього вони запхають вам будь-який неліквід. Продавці й товарознавці не скажуть, який товар краще купувати, бо вони у долі з постачальниками. Конкуренти не зацікавлені у тому, щоб у вас все було добре, а навпаки, вони хочуть, щоб ви якомога швидше закрились. Консультанти зацікавлені в тому, щоб продати вам якомога більше консультацій. Усякі рекламні агентства будуть вам намагатись продавати рекламу, яка приведе черги в магазин, не розуміючи, як працює роздрібна торгівля, а потім показуватимуть вам скріншоти рекламних кампаній, розповідатимуть, як виросли охоплення вашого оголошення, при тому, що клієнтів більше не стане. Блогери зацікавлені в тому, щоб їх відео збирали якомога більше переглядів, а інфоцигани всунути вам курс про черговий успішний успіх на зразок «Працюй більше, спи швидше і слідуй за своїм серцем». Інтернет же заповнений таким інформаційним сміттям, такою суперечливою інформацією, яка ще й суперечить одна одній. Тому я добре розумію, які пастки довкола вас розставлені і як легко ви можете у них потрапити, адже людина, у якої магазин є головним і навіть єдиним джерелом доходу, готова робити усе, лиш би його не втратити. І саме пройшовши цей шлях особисто і відчувши усе це на своїй шкірі, я й створив даний марафон максимально доступний кожному власнику магазину, у якій би скрутній ситуації він не був. Я більше скажу, даний марафон буде по кишені навіть звичайному товарознавцеві чи продавцеві в магазині, який хоче бути цінним і незамінним кадром на своєму місці і дорости до директора магазину. Більше інформації про даний марафон і про те, як до нього приєднатись за ціною одного обіду у забігайлівці і отримати натомість робочі, а головне перевірені інструменти максимізації продаж, кількості клієнтів, доходу і прибутку, і до того ж правильно впровадити їх у своєму магазині, ви дізнаєтесь, перейшовши на сайт за посиланням нижче у описі до цього відео. Однак маю попередити, марафон «Максимум за нуль» стартує вже завтра, а кількість місць зі знижкою 89% всього 4. Також маю сказати, що через 3 години дана знижка згорить, тому переходьте вже зараз за посиланням нижче і займайте своє місце за вигідною ціною, поки цього не зробив один із ваших конкурентів. Адже він, рівно як і ви, шукає спосіб перемогти свого конкурента, в образі вас, забравши ваших клієнтів, особливо постійних, а разом з ним продажі, доходи і прибутки. Так як інформація, яку я розкриваю у даному марафоні, не тільки робоча, але й надзвичайно цінна і ексклюзивна, і до сьогоднішнього дня була доступна Лише вузькому колу фахівців, мережевих гігантів національної і міжнародної роздрібної торгівлі і моїм клієнтам. Так як від сьогодні ця інформація буде доступна моїм учням, і я не хочу, щоб цією інформацією заволоділи їх конкуренти, ціна марафону в подальшому буде тільки рости, щоб у моїх учнів залишалась перевага навіть тоді, коли їх конкуренти намагатимуться їх догнати. Ціна мною розрахована таким чином, що як тільки знижка згорить, вартість доступу до марафону стане нерентабельною для більше ніж 90% конкурентів моїх учнів. Тим самим дасть їм досить часу, щоб не кваплячись і на холодний розум правильно впроваджувати усі ці технології. Простіше кажучи, через 3 години між моїми учнями і їх конкурентами виросте стіна, через яку конкурентам не те, що не захочеться, невигідно буде перескакувати. До речі, час у 3 години теж взятий не зі стелі. 3 години дають моїм учням досить часу на те, щоб долучитись і почати впроваджувати технології, а їх конкурентів відводять у роздуми на зразок. А може пізніше, почекаю, поки хтось приєднається, а тоді вже і я. А може я вже і так усе це знаю. А може у мене це все не спрацює. А може мене хочуть розвести на гроші. А може у інтернеті є уся ця інформація, і я сам знайду цю інформацію. А хто він такий, щоб мене вчити? Тим самим більше 90% конкурентів просто відсіється, а інша частина оговтається, коли знижка згорить. Отже, про своїх учнів я подбав на усіх етапах, навіть ще до початку реєстрації на марафон, і тим самим дав їм ще одну перевагу над конкурентами. При тому, що за 8 днів вони мають можливість пропрацювати усі 8 найважливіших факторів продаж у своєму магазині, де б не знаходився їх магазин. Так що конкуренти, навіть бачачи, що вони роблять, не зможуть їх скопіювати. Питання тільки в тому, а хто ж стане учасником цього марафону і отримає усі ці інструменти? Ви чи ваш конкурент? Це залежить тільки від вас і від того, як швидко ви приймаєте рішення. Моє ж завдання, якщо ще роздумуєте, максимально детально про усе розповісти, щоб ви зважили усі за і проти того, долучатись до марафону чи ні. Якщо ви мій учень і учасник марафону, дати вам найкращі робочі перевірені технології, інструменти максимізації продаж, що використовують лідери роздрібної торгівлі, які ви, до речі, зможете одразу застосовувати, зберігаючи свій магазин, нарощуючи клієнтську базу, доходи і прибутки, виводячи ваш магазин із роботи в мінус у плюс. Якщо ви конкурент моїх учнів, то моє завдання відбити вам усіляке бажання проходити цей марафон, змушуючи вас сумніватись у його ефективності для вас, змушуючи вас сумніватись у моїй компетенції, змушуючи вас залишитись тут і не переходити на сайт.
змушуючи вас відкласти до останнього моменту і врешті-решт зробити покупку даного марафону для вас невигідною. Для чого я це роблю? Щоб ви не створювали конкуренції моїм учням і зробити так, щоб вони виграли на кожному етапі цієї конкурентної боротьби. Тут, аби ми краще розуміли одне одного, я задам вам ще одне питання. Чи конкурували ви коли-небудь із мережевим магазином? Якщо ні, то я поясню дуже просто. Як тільки мережа заходить у населений пункт із кількістю населення хоча б 30 тисяч людей і відкриває там всього один свій магазин, миттєво продажі просідають в усіх невеликих роздрібних магазинах у цьому конкретному населеному пункті. Я вже не кажу про ту невелику націнку, яку вони вимушені ще більше знижувати, лиш би втримати клієнтів. І це відбувається незалежно від того, скільки цих магазинів у такому населеному пункті, яка там клієнтська база, якої, до речі, зазвичай і немає, і як давно вони відкрились. Вступати у боротьбу із таким магазином означає підписати смертельний вирок своєму магазину. І це я кажу тільки про один невеликий населений пункт і про один мережевий магазин. А що вже казати про мегаполіси, де таких магазинів десятки, мереж теж десятки. А тепер уявіть, що поруч вас з'являється конкурент в образі учня мого марафону і використовує ті ж інструменти, що і ця мережа. Думаю, не варто далі описувати, у що може перетворитись і чим закінчитись така конкурентна боротьба. Тож, поки ми ще на початку і ви ще маєте можливість обирати, не впустіть свій шанс отримати робочі і перевірені технології максимізації продаж у своєму магазині вже сьогодні і до зустрічі у марафоні.